Фізична культура. Для дітей 6 року життя вправи виконуємо 6-8 разів. Для дітей 7 року життя вправи виконуємо 8-10 разів. Успіхів вам, малята!
Метання мішечків у горизонтальну ціль. Горизонтальна ціль в мене обруч, покладений на підлогу. І давайте спробуємо однією рукою знизу влучити у наш обруч. Ножка одна вперед, щоб вам було зручніше. І знизу прямою рукою. Ось так. А тепер лівою рукою. Знизу і влучили. Перестрибування через струмок. Я зробила ось такий струмок із стрибалок. Ви вдома можете взяти ремінці або стрічки, покласти їх на відстані 25-30 см і енергійно відштовхуємося обома ногами, перестрибуємо через струмок. Присіли, коліна іначе пружинки, і замах руками, і перестрибнули. Мочування маленького м'яча з метою зачепити великий. Давайте спробуємо. Ось так однією рукою. Ось так зачепили. Ще раз спробуємо. Ось так. А тепер ваша черга.